Привіт! Ранкова рутина трохи вже закінчилась. Хто в школу, хто в садочок, хто по справах, а ми з дідулею зараз трохи поприкидаємо тут, де й поїдемо теж у магазин з'їздимо. Дещо треба підкупити. А вже завтра і в дорогу далі. Їдемо далі. Всім хочу побажати хорошого дня, хорошого настрою і смачної кавусі. Ми свою вже випили. Дідуля вибрився, нарядився вже у магазик.
Да? А як же, ще й на шару повезло, зятя немає, так подухався.
Духай усе, поки його нема, духай усе, що можна, і тільки вибери самі кращі.
Добре.
От одеколони <laughs> і все понадухуй. Ну, а що робить? Бо ж при ньому наче незручно, а як його нема, можна робити усе. Брались. З'їздимо в сільпо, дещо купимо. Сьогодні хочу ще діткам перчику нафарширувати. Сваха прислала гарний такий перець у них вродив. Так заділаю. Фарші треба купити. Так, сметанка, томат є, все є. Трішки пройдуся пішкарусом. Заїхали, ну, показує, що шина задня трохи спустила, так. Вирішили зняти колесо, подивитися, яка причина, тому що це вже не перший раз нам пише. <laughs> Поки дідуля там буде займатися колесом на С Т О. А тут недалеко, я кажу, пішла додому. Що ж я буду стояти? Пройдуся якраз і корисно. День гарний. Вже з завтрашнього дня ніби похолодання передають. Сьогодні ще жарко. Перці тушаться, трішки залишилось у мене фарші да кончетів тільок зробила. Коротше говоря. Коротше говоря, обід скоро буде готовий. Дуня з дідунею десь поїхали по Орестуню. Ще й не, не телефонували, що їдьте, забирайте, але каже, вже скоро дванадцять, так вже сама <laughs> поїхала забирати. Та нічого, він потрошку, потрошку да й звикне з дітками. А з дітками ж цікавіше, там якісь і завдання виконують. І, ну, садочок є садочок, що там балакать. Ми з дідулею жируємо. Діти з хати, а ми в холодильник.
Угу.
Самі себе регочемо, наче нам хтось не дає, як вони в хаті. Ми вже проснулися, що сьогодні мало спали. Ти мені розкажи по правді. Бабулька вже завтра з дідулькою їдуть. Ти будеш за нами скучати?
Ні.
А чого?
Я
Тільки не балуйся, їж. Взагалі не будеш скучати. А ми будемо за тобою скучати.
Чого?
Бо ми ж тебе любимо. А ти нас не любиш?
Люблю.
Любиш? А скучати не будеш, да?
Ні.
<laughs> Баловник? Будеш скучати. А що ти їси?
Виноград.
Ну, їж на здоров'я.